І так, привіт, Ютуб, з вами Лєший. Як бачите, живий, як бачите, здоровий, поїв і в бронешапці. Не дочекаєтесь, бо там вже мені писали, що все, я закінчився, не закінчився. На жаль, на даний час моя бойова робота як оператора, ну, як стрілка, скажімо так, як оператора AK закінчилася. Продовжую бути схожим на найманця, бо, ну, як ви знаєте, російська армія знищила Збройні сили в перший же день і лишилися тільки там американські найманці. От. Намагаюся бути схожим. Ну, так сі стало. Ну, моя безпосередня бойова робота закінчилася, будемо продовжувати. Працюємо на забезпечення наших сил оборони, тримаємо стрій, намагаємось всіми силами допомагати нашим Збройним силам, нашим силам оборони, які знаходяться на лінії безпосереднього зіткнення. Тримаємо стрій, перемога буде однозначно за нами. Підтримуємо наших воїнів, підтримуємо всіх наших рятівників. Не втомлюємося від війни, відпочивати будемо трошки пізніше. А поки працюємо, всі разом працюємо на перемогу. Бережіть себе, а з вами був Лєший. До побачення, до нових зустрічей. Слава нації і смерть Російській Федерації.